I P-камера Hikvision D S два C D одинадцять двадцять три G два I U F. Це куполоподібна камера з високим ступенем захисту I P шістдесят сім та об'єктивом на два мегапікселі. Підходить для встановлення як на вулиці, так і в великих за розмірами приміщеннях. Існує дві версії цієї моделі з фокусною відстанню два і вісім міліметра та з фокусом в чотири міліметри. Це дозволяє вибрати той варіант виконання, який підходить під розміри вашого приміщення. Чим більше значення фокусної відстані, тим більшу відстань охоплює камера, але разом з цим це призводить до зменшення куту огляду. Так, модель два і вісім міліметра вміє виявляти об'єкти на відстані до сорока двох метрів, а розпізнавати та ідентифікувати об'єкт на відстані від чотирьох до восьми метрів. Модель з фокусною відстанню чотири міліметри виявляє об'єкти на відстані до п'ятдесяти семи метрів, а ідентифікує та розпізнає об'єкт на відстані від п'яти до одинадцяти метрів. Камера обладнана потужним інфрачервоним датчиком, який дозволяє підсвічувати об'єкти в темряві на відстані до тридцяти метрів. Також пристрій обладнаний мікрофоном, що дає можливість записувати звук. Підключення до камери здійснюється через порт R J сорок п'ять. При цьому камеру можна заживити через цей же порт по витій парі або від блоку живлення дванадцять вольт. Купол пристрою статичний, положення задається при монтажі. В камеру можна встановити карту пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, підключити її по F T P або до відеореєстратора. В налаштуваннях камери є можливість задати зону інтересу, тобто для економії місця на диску можна вибрати зону, яка буде записуватись в максимальній якості, а інші зони в гіршій. Також передбачені функції детектору руху та попередження про несправність. Штучний інтелект вміє розпізнавати такі тривожні події, як перетин лінії, вхід в зону та визначення обличчя в кадрі. У випадку спрацювання тривожної події система може надсилати імейл чи аудіосповіщення. Також для всіх подій можна задавати графік відслідковування. Камера дає можливість зберігати всі дані або лише ті, де зафіксовані тривожні події. Якщо немає статичної I P-адреси, пристрій має функцію платформи доступу, що дозволить отримати віддалений доступ. Ось реальний запис, зроблений цією камерою. До речі, переглянути записи пристрою можна в безкоштовному додатку від Hikvision, а також у програмі для П К.